Депутату Олександрійської міськради Івану Бугаченко, що відверто поширює колабораціоністські висловлювання, ціні подій на сході України як громадянську, так би мовити, війну, а заклики до визнання Росії агресором як нагнітання психозу війни, порекомендували подивитися в очі сім'ям учасників антитерористичної операції та військовим, що повернулися за то саме вони і можуть розказати йому правду про те, що відбувається на Донеччині та Луганщині. Відповідну заяву на сесії міської ради зробив голова фракції партії і підприємців України в Олександрійській міськраді депутат міськради Євгеній Сайко. Вважаємо колеги, уважає присутствуючи, я без бумажки говорю, без листочків, в одлічі від от колеги, Ну скажу від душі, скажу відкровенно. Вы знаете, сегодня решение мы должны принять о том, чтобы признать Россию страной агрессором в отношении Украины. Да, это так, это важное и принципиальное решение для всех, для нас. Я думаю, вы поддержите это решение. Но глава, председатель комиссии, законности, депутатской этики упорно не хочет признавать этот факт. Иван Николаевич, я очень хотел бы, чтобы вы посмотрели в глаза этим матерям. Тех ребят, которые погибли под Делайскую, я очень хотів, щоб ви сказали другу моего сина, который с простреляними ногами три дня десантники российские питали его под Делайскому. Ему скажите, що Росія не страна агрес. Вы знаете, такі подобные заявления данного депутата они являются настоящей сутью циничной, ложной всей ідеології коммунистической партии. Будут осенью выборы. Мы с вами посмотрим, как люди, как избиратели дадут оценку подобным деятелям, как они оценят борьбу за права трудящихся, как избиратели оценят возврат страны народу. Все помнят эти прекрасные лозунги. Одни лозунги эти – это высшая мера цинизма и лжи. На думку депутата Івану Бугайченку, з огляду на чималий вік, треба вже спокійно піти на політичну пенсію. Хотів би сказати, ще по-человечески, Надо иметь мужество просто вовремя уйти. Я вас прошу по-человечески, идите на пенсию. Дайте возможность молодым проявить себя. Дайте возможность молодым поработать на этот город и на эту страну. Хватит сидеть уже здесь. Выбачьте, это может быть бестактно. Может быть это грубо. Но поверьте, это откровенно. Я не могу смотреть на это. Я призываю, давайте уважать, давайте уважать мудрость. Давайте перестанем просто уважать старость и уважать сидение и протирание штанов. Спасибо за внимание вам.